Так, друзі, День незалежності Америки. Саме тому зараз будемо готувати хот-доги. У нас в гостях повар, кухар Олександр Грищенко. Доброго ранку.
Доброе утро.
Как вы сегодня, День независимости Америки? Празднуете?
Ой, не знаю даже, я пока еще слишком рано, так не могу определиться.
Повара так рано не просыпаются.
Не, вот.
Вот, привыкайте, привыкайте. Так, значит, расскажите, что будем готовить? Так понимаю, что у нас будет два вида хот-догов. Расскажите, какие.
Да, сегодня мы приготовим, в принципе, первый вариант. Это классический хот-дог, который, пришел к нам еще с давних времен.
Американский классический хот-дог. Угу.
Вот, и попробуем приготовить вегетарианский хот-дог, потому что сейчас как бы тренд, все отказываются, большинство людей отказываются от мяса, вроде как это вредно, вроде как это неправильно. Ну,
И чем будем заменять в вегетарианском хот-доге сосиску?
а тофу будем заменять.
Тофу.
Да.
Тофу. Ну, давайте, интересно очень попробовать. Де вперше приготували сучасного хот-дога, невідомо. Називається винахідником цієї, ну, вважається, що Німеччина та Австрія – це батьківщина хот-догів, але звеличали хот-доги до культової страви вдалося все-таки це американцям. Тож давайте подивимось нашу історію про хот-дог і будемо готувати.
150 мільйонів штук. Саме стільки хот-догів на свій День незалежності з'їдають американці. Існує більше 50 різновидів цієї страви. Усе залежить від додаткових інгредієнтів і м'яса. У Каліфорнії, наприклад, є дуже цікаві хот-доги на паличці. Сосиску опускають у тісто, а потім засмажують у фритюрі. Щоправда, правила вживання хот-догів однакові для всіх штатів. У США на вас подивляться дивними очима, якщо ви станете їсти хот-дог сидячи, і тим паче за допомогою приборів. Гордість американської кухні їдять руками. Єдиний виняток – стадіони. Найвідомішим шанувальником хот-догів є Барак Обама. За цю пристрасть він став об'єктом для постійних жартів і мемів з боку співвітчизників. Ще одне правило хот-догівської культури – кетчуп, гірчицю і майонез у жодному разі не можна лити між сосискою і булкою, винятково на сосиску. Одягайте собаку, а не її будку, кажуть американці.
Итак, мы тут с Александром готовим хот-доги. Ну, для начала взяли это обычные булочки для хот-догов, да, которые можно приобрести, в принципе, в любом супермаркете сейчас.
Да.
Должны быть, ну, все просто, должно быть свежим, правильно?
Да, в первую очередь они должны быть свежими, и как бы второй момент, они должны вам нравиться. Если они невкусные, значит, они как бы не подходят вам.
Так, что у нас сковородка, такое, что там будем поджаривать?
Да, значит, сковородка нам нужна для того, чтобы прогреть наши булочки. При нагреве они станут более мягкими. Вот, и как бы мы сначала смажем их внутри сливочным маслом, это добавит как бы интересный вкус.
О, давайте, конечно, я за. Я за. Вы вообще хот-доги едите, скажите, Саша?
Когда как?
Бывает. Срывает.
Ну, да, бывает хочется вот чего-то такого не нашего.
Не нашего. Так, мы сейчас маслом их... Ну, это оно такое будет питательное блюдо, как мне кажется, да?
Ну, конечно.
Угу. И вот как только маслом вы намажете, кладем на сковородку.
Обязательно.
Но это мы сейчас, друзья, даем вам рецепт, чтобы вы могли дома приготовить классные хот-доги, такие, чтобы сказали, ничего себе, как практически в Америке. Значит, мажем маслом. Все будем булочки мазать маслом?
Так, мы сейчас с вами...
Возьму, помогу. Возьму тоже. И кладем слегка поджариться. Буду вам помогать.
Окей.
Давайте. Вообще, как правильно, кстати, выбрать сосиску, расскажите. Сосиски это же такое. Все любят, но все знают, что бывают они разные.
Но опять же таки, если мы говорим о классике, то изначально сосиска была свиная.
Угу, все-таки свиная.
Вот. Да, все-таки была свиная сосиска. И действительно придумана она была в Мюнхене. Потом как бы эмигрант привез ее в Америку, и отсюда как бы и начался путь хот-догов.
Угу. Угу.
Конкретно сейчас, конкретно у нас, я бы выбирал сосиску по своему вкусу. Как бы. В первую очередь она...
Ну, у нас есть хорошие сосиски, в Украине, ну, качественные делают уже такие. Потому что у всех ассоциация, ну, многие, что сосиски это вредно, там какие-то химикаты.
Конечно, то
Есть уже качественные, натуральные, да?
нет. Конечно, есть, да, они раньше были, все как бы упирается в цену вопроса.
Угу.
То есть понятно, что за 6 гривен мы не сможем купить там нормальную какую-то сосиску.
Ну, то есть все-таки мы можем утверждать, что в случае с хот-догом на чем не надо экономить, так это точно на сосиске.
Конечно.
Это основное.
Это является основным продуктом. Да, в принципе, все в целом потом является основным. Булка и масло, и все.
Угу. Ну вот самую сложную часть мы сделали, намазали булку маслом, чтобы ее сейчас немножко поджарить на сковороде. Затем будем, соответственно, уже один у нас будет вегетарианский хот-дог. Люда, ты какой будешь, вегетарианский или с сосиской?
Ні, я м'ясоїдка, я буду з м'ясом.
Ладно, я буду тогда пробовать тофу. И сейчас мы это будем поджаривать. Ну а после рекламы расскажем, как правильно добавлять соусы и стоит ли в хот-дог добавлять лимон. Даже откроем секрет, или он у нас просто для красоты тут лежит. Все это после маленькой рекламы. Будьте с нами. А з Олександром Грищенком, шеф-кухарем, зараз готуємо хот-доги, справжні американські. Перша порада, ми взяли булочки для хот-догів, змастили їх звичайним, ось подивіться, смачним маслом. І зараз ми їх поклали вже на сковорідку трішки підігрітись. Таким чином булочка стане набагато м'якішою і смачнішою. Ось перший у нас будуть два хот-доги, вегетаріанський з тофу і звичайний з сосискою. Подивіться, як виглядає. Це вже симпатично, навіть так вже можна їсти, як грінки, але це буде справжній хот-дог. Сосиски вже підсмажуємо і робимо салат. Я так розумію, що є два варіанти класичні до хот-догу. Це або картопля фрі, або якщо ми слідкуємо таки трішки хоча б за фігурою здоров'ям, то це буде салат коулслоу.
Именно так, да. В салат входит капуста белокочанная, капуста красная, морковь, сметана, соль, сахар, сок лимона и майонез.
Классический коулслоу, что там? То есть это практически полезный салат, можем говорить.
Майонез.
Ну, чуть-чуть майонез, но это для вкуса.
Майонез портит чуть-чуть картину. В принципе, да. Для чего как бы во всех кухнях мира принято использовать употребление вместе с какими-либо мясными изделиями овощей для достижения гармонии.
То есть овощи к хот-догу все-таки нужны.
Ну, было бы неплохо.
Да. Итак, а у нас получается Хот-дог будет классический, это будет, соответственно, сосиска или в данном случае тофу. И все, эту я достаю, одну булочку. Уже мы ее подогрели. Ух ты, горячая какая.
Угу.
Так, и кладем вторую греться. Так. Угу. Значит, готовим салат коулслоу. Ну, это действительно так просто очень. Ну, капуста, два вида, морковка, сахар, соль. А сахар обязательно?
Да, конечно, обязательно, потому что у нас есть лимон.
По вкусу. Немножко? У нас лимон. Ага, то есть где сахар, там лимон. Так, значит, делаем салат. Это будет у нас уже прям красивая подача. Слушайте, даже друзья пришли сегодня на День независимости.
Слухай, Толіч, ти знаєш, якщо хот-доги будуть смачні, то у нас ще привід є 18 липня, тому приготувати хот-доги, можливо, якісь інші варіанти.
Сделали классные хот-доги, круто. А там що?
Тому що 18 липня в США відзначається День хот-дога з 57-го року і офіційно встановлений в США.
О.
Отже, в цей день американець з'їдає більше... Зараз, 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 да, у цей день або інші дні року американець з'їдає більше 60 хот-догів, уявляєш?
Ну, це мається на увазі, певно, що за рік американець з'їдає в середньому 60 хот-догів. Так, значить, зараз ми робимо, ось це в нас буде класичний
Да-да-да-да.
Мы уже собираем наш хот-дог.
коулслоу. Так, гірчицю додаємо. Гірчицю обов'язково в хот-дог.
Ну, изначально что есть хот-дог? Хот-дог — это хлеб, сосиски, горчица, либо кетчуп, либо майонез и хлеб.
Угу. Так. Значить, гірчиця, ну, це мені дуже подобається рецепт, що дуже смачна виходить булочка в нас, тому що ми її підсмажили з маслом, я навіть про це, чесно кажучи, не здогадувався. Тому що якщо б ми просто взяли так булку, ну вона, ну як звичайний, знаєте, хліб.
Она бы была слишком сухая и невкусная.
Да, а так виходить, що ну вже дійсно одну частину, подивіться, як змастили гірчицю, іншу кетчупом, навіть візуально дуже красиво це виглядає. І зробимо, в нас хот-дог буде з подвійною, навіть з потрійною.
Даже вот такой вот.
Нічого. Так.
Ну, праздник все-таки, гулять так гулять.
Свято так свято. Так, значить, і коулслоу ви хочете всередину покласти?
Конечно.
А, це салат буде всередині хот-догу. Подивіться, що відбувається. Значить, три сосиски і зверху викладаємо салат. Боже, яка краса. Так, це в нас зараз буде не вегетаріанський хот-дог. Я так розумію, що вегетаріанський така ж сама схема, тільки з тофу.
Не совсем.
Ага,
Вегетарианцы не едят майонез. Почему? Потому что туда входят яйца.
угу.
Вот. Единственное, как бы можно заменять майонез соевым. Это вполне возможно, как бы и в таком.
Так, а ну, кладіть сюди.
Опа.
Так, давайте переробимо вегетаріанський. Тофу треба щось з ним робити? Чи
Да, тофу пока мы будем сейчас. Сейчас мы сделаем вот такую штуку. Нам нужна кинза.
Толіч, а от я прочитала, що хот-доги робляться з м'яса алігаторів і гримучої змії. Ти такі б скуштував?
м'ясо алігаторів?
Так.
Що значить коштував? Я майже щодня Мрію про це. <laughs> Хотів сказати, що їв, але скажу, брехав би, скажуть. Тому, звичайно, скуштував би. Подивіться, отже, перший хот-дог. А тут на що, які інгредієнти, давайте скажемо одразу до вегетаріанського.
А здесь у нас будет тофу, здесь у нас будет кинза, здесь у нас будет петрушка, перец чили. Это все будет приправлено оливковым маслом.
А що ми робимо з тофу, розкажіть, будь ласка, як ми його...
А с тофу мы, пока будем подготавливать нашу булку, мы его слегка поджарим.
Все, давайте складати. Трішки, трішки підсмажимо, давайте.
Да.
Тофу підсмажимо. Подивіться, в нас готовий перший хот-дог. Куди мені його показати, щоб ви його красиво зняли. Подивіться, яка краса вийшла в нас. Це справжній американський хот-дог з салатом кослоу. Нагадаємо, ми підсмажили ось цю булочку, трішки додали туди масла. Потім ми зробили з трьома сосисками свинячим, правильно? Так розумію, зі свининою.
Да.
І салат кослоу. Це в нас два види капусти, сахар, майонез, цукор, майонез і також сіль і трішки лимончику. І ось така смакота вийшла. Люда, ти готова дегустувати американський хот-дог?
Я готова, я готова.
Ти готова?
Так.
Я йду до тебе. У нас лишається менше хвилини для того, щоб ми зараз будемо робити вегетаріанський хот-дог, а я йду до Люди, щоб вона спробувала справжній Людмило, hello.
Толіч, давай швидко. Угу. Слухай, може, мені треба було...
Це справжній американський хот-дог.
Hello! Американський хот-дог. <laughs> Боже, він такий величезний.
Хот-дог, він величезний, але треба їсти його руками.
Я знаю, і стоячи, кажуть.
By your hands, by your hands. Please try it.
Стоячи руками. Ой, Господи.
Please try it.
Я хочу до сосиски дістатися.
Let's do it.
Боже, з якого боку його їсти, ну?
Мені вже... It looks beautiful, Люда. It looks really beautiful. God bless America. God bless Людмила Барбір.
Ні, хот-дог у кадрі так в прямому ефірі їсти не варто.
А я можу.
Ти говори за мене.
Я повертаюсь, Люда, я тут вкрав хот-дог, повертаюсь назад. Друзі, ну зараз ми доробимо в наш вегетаріанський хот-дог. З нами сьогодні Олександр Грищенко. Також додаємо ми гірчицю, майонез, так, окрім майонезу, тому що це вегетаріанський.
Кроме майонеза, да.
Але тофу, я думаю, що це буде смачно. Люда, будеш дегустувати в нас вегетаріанський хот-дог?
Ні, давай ти його будеш.
А все, друзі, пробуємо і після невеличкої паузи покажемо, як у нас вийде вегетаріанський хот-дог. Всім смачного, продовжуємо сніданок. Новини ТСН далі. Спробуємо.
День Незалежності Америки ми відзначаємо, ну і вирішили приготувати хот-доги.
Так, один хот-дог ми вже з'їли класичний, а зараз Саш нам приготував вегетаріанський хот-дог. Подивіться, яка краса. Зараз ми запакуємо. Це в нас хот-дог з тофу.
Тофу.
Тофу – це, відповідно, соя.
Именно так. У нас такой получился китайско-американско-украинский фьюжн сегодня, да.
Ага. То есть что у нас? Булочка поджарили на масле сливочном.
Да. Нет, на растительном, да.
На растительном обязательно, да.
Ну, как бы сливочное масло — это тоже продукт животного происхождения, поэтому, да, тут очень тонко.
Да. А, поэтому здесь, ага. Ну, желательно так, да. Добавляем горчицу, кетчуп, майонез нет.
Да. Нет, ни в коем случае.
И тофу. И немножко, я смотрю,
Тофу, дальше кинза, чили, петрушка, морская соль, оливковое масло. И завершаем это все краснокочанной капустой.
Так, запаковываем все это.
Так, я вже вас наслухалася, тепер я вже хочу куштувати.
Вже хочеш скуштувати вегетаріанський хот-дог. Слухайте, ну дуже красиво.
Ну, как бы самое-самое калорийное, что здесь есть, это булочка, поэтому фигуре как бы не повредит.
Так, красиво на тарелочку, пожалуйста.
Ой! Так.
Оп.
Ну что, пробуй с тофу.
Куштуємо. Так, куштуємо.
Давай.
Ти замість мене говори. Так.
Саша, дякуємо вам за чудовий рецепт. Хот-дог маємо їсти тільки руками і тільки так, друзі. 4 липня, День незалежності Сполучених Штатів, готуємо хот-доги. А що побачите у сніданку найближчим часом? Дивіться, ну як? Да, я спробую.